Свинина та курятина – п'ятсот двадцять гривень за кілограм, молоко по сто шістдесят гривень за літр, ну а яйця по чотирнадцять за штуку. Такі шокуючі ціни на продукти, якими харчує дітей у школі Луцький комбінат шкільного та студентського харчування, повідомив депутат міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Андрій Лучик. На його думку, це все відбувається з відома луцького мера Ігоря Поліщука. Про це пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». двадцять четвертого травня під час профільної комісії міської ради слухали звіт керівниці комунального підприємства Світлани Шмідт за дві тисячі двадцять третій рік та перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Зі слів очільниці закладу, вони надають послуги двадцяти п'ятьом школам. За день комунальне підприємство харчує близько двадцяти тисяч учнів. От тільки дізнатись, як працює підприємство і в яку ціну закуповує продукти комбінат, ой як нелегко.
Підприємство максимально непублічне, адже ви не побачите його закупівель у Прозоро. І ви не побачите руху коштів через казначейство. Хоча на підприємстві працює понад сто п'ятдесят людей і обслуговують вони майже всі школи міста. Подивитись, по чому ж закуповує продукти комбінат, ми не можемо. Навіть мені, як депутату, приблизно сказали: «Піди відпочинь».
Тоді ж на комісії Андрій Лучик зазначив, що основною метою діяльності підприємства згідно зі статутом є отримання прибутку.
В статуті комунального підприємства записано, що мета отримання прибутку. Тобто не надання соціальних послуг, те, що ми про, про що ми говоримо, про що говорите ви, про що говорить Світлана Васильівна, це надання соціальних послуг. Вихід з мінімальним прибутком для того, щоб можна було якомога дешевше накормити дітей.
Тож депутат також поцікавився, які ціни на продукти, якими комбінат харчує дітей. Та те запитання для Світлани Шмідт було занадто важким. Очільниця комбінату на нього чітко відповісти не змогла.
Андрію, щоб задавати мені такі питання, ви перед тим сказали мені, у вас в статуті комбінату послуги харчування. Послуги харчування не закуп продуктів харчування.
А от депутат таки озвучив ціни на окремі категорії товарів.
Хочу вам допомогти з цінами. Ну, окремі позиції, за якими закуповує комбінат.
Так. Так.
Картопля шістдесят гривень за кілограм, молоко сто шістдесят гривень за літр, свинина п'ятсот двадцять гривень, філе куряче п'ятсот двадцять гривень, цукор сто двадцять гривень за кілограм, яйце чотирнадцять гривень, гречка сто сімдесят п'ять гривень за кілограм.
На це Світлана Шмідт зреагувала досить дивно. Як йдеться у матеріалі конкурента, зі слів очільниці комунального підприємства, можна зрозуміти, що купують вони продукти за однією ціною, а школам продають вже за іншою – вищою.
Оці ціни, які ви назвали, це не закупівля продуктів харчування, а заложена вся повністю затратна частина на послуги, де включається все.
Склад.
І зарплату, і всі затрати на Відновлення матеріальної бази, всі затрати на податки і на все решту.
Як пишуть журналісти, виходить, що комбінат, до прикладу, купує курятину за сто гривень за кілограм, але коли та потрапляє у їдальню школи, то її ціна росте вже до п'ятсот двадцяти гривень. Нічогенька така різниця, погодьтесь. Та чому на це не реагує мер Поліщук? Невже меру невідомо про таку ситуацію? Питання, звісно ж, риторичне. До слова, ще до засідання комісії Андрій Лучик надсилав депутатське звернення на комбінат. Він просив, аби керівництво надало ціни, за якими закупляє продукти, але директорка цього не зробила. Виправдовуючись, Світлана Шмідт взялася пояснювати, чому ж так сталося. Каже, у них були перевірки, тож усі були дуже зайняті й не могли підготувати відповідь. Депутат від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Андрій Лучик у своєму телеграм-каналі також написав про ще одну доволі цікаву деталь.
Ми впритул наблизилися до відмітки яйця по сімнадцять. І, до слова, за дві тисячі двадцять третій рік комунальне підприємство при обороті в сімдесят три мільйони гривень отримало прибутку тридцять три тисячі гривень. І скажіть, ви вірите в те, що це неподобство може відбуватися без відома міського голови Ігоря Поліщука? Я – ні.
Та це ще не все. Під час засідання комісії депутат від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Михайло Наход поцікавився у Світлани Шмідт, скільки комбінат витрачає на висвітлення своєї роботи у медіа. Очільниця комунального підприємства каже, гроші, звісно ж, успішно витрачають, бо ж, мовляв, є неабияка необхідність, щоб батьки знали, хто харчує їхніх дітей.
Аверс, Волинські новини, дванадцятий канал, тобто всі наші медіа в нас працювали з нами, брали в нас коментарі, виїжджали в харчоблоки і однозначно це ми оплачували, тому що, пояснюю чому, тому що багато хто з батьків не знає, хто харчує дітей в школах. Якщо загалом по всіх медіа, ну десь до, я так вам не скажу, ну може тисяч п'ятдесят-шістдесят, ну десь в середньому.
Отож, депутати взяли звіт директорки до відома. Додатково Світлана Шмідт має таки надати інформацію, за якими ж цінами Луцький комбінат шкільного та студентського харчування купує продукти в постачальників. Бо ж курятина по п'ятсот двадцять гривень звучить не дуже реально, правда ж? Звісно, логічним було б, якби на ситуацію відреагував би й мер Ігор Поліщук. Однак, підозрюємо, йому про все і так відомо. Бо ж чи можуть такі речі відбуватися без відома мера? Звісно ж, ні.